Світовий феномен повертається до кінотеатрів.
Безсмертний або ж демон. Ти мій син.
Тепер українською.
Час вказати вам ваше місце.
Ой, ну він незвичайна дитина. Карколомні пригоди. Сповнені магії. Нова епічна історія на епічному екрані.
Неджа!
Мамо!
Ти мусиш бути хоробрим і йти своїм шляхом.
Цього серпня. Станьте свідками відродження героя. Уперед!
Я зміню свою долю.
Нечжа 2.
Завжди, перш ніж ти підеш, може, обіймеш матусю в останній раз.
Оближ, вони ж усі дивляться.
Дивіться в IMAX з 22 серпня.